Книга Псалмів, Псалом дев'яносто п'ятий. Співайте для Господа пісню нову, уся земле, співайте для Господа, співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його, розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми. Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його. Жертви приносьте і входьте в подвір'я Його, додолу впадіть у оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його уся земля. Сповістіть між народами, царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє і веселиться земля, нехай гримить море й усе, що у нім, нехай поле радіє та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде, Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.